Виставка – це занурення в степ, це занурення в херсонську реальність і це омаж малій батьківщині, якою ми приймаємо, любимо, яку ми досліджували все своє життя.
Це виставка, в якій є і документи, і архіви, дуже приватні, сімейні, пов'язані з родиною Романа Бондарчука і Дар'ї Аверченко. За цими архівами, за цими історіями фільмів стоїть фактично понад двадцять років життя Херсону і Херсонщини.
І от ці фрагменти життя, ці матеріали, вони зараз працюють як щоденники життя села з їхніми ритуалами, з їхньою щоденною рутиною, з їхніми співами, з їхніми напівмістичними віруваннями.
Херсонщина, вона насправді дуже велика. І якщо ви поїдете до Чорного моря, до Ягорлицької затоки, ви побачите людей з одним менталітетом. А якщо поїдете в поля, там, де працюють аграрії, то ви зустрінете інший менталітет, іншу міфологію. І задачею для нас було показати, якою великою втратою вже є те, що землі лівобережжя окуповані, і нам в жодному разі не можна від них відмовлятися.
Власне, це те, що ми хотіли робити цією виставкою, зробити нашу інтерпретацію Херсонщини з тих матеріалів, які не війшли в фільми, тих кадрів, де добре видно ці місця, персонажів справжніх, якими ми надихалися для наших сценаріїв.
Коли ви занурюєтеся в нашу виставку, нам дуже хотілося оцю грань, скажімо так, між фактом і вигадкою, між мрією і реальністю, а між сумом і радістю так трошечки розмити і показати це життя Херсонщини в найбільшій можливій палітрі відчуттів, почуттів, історій, людей, ландшафтів, але також і фактів.
Ми довго виношували цю ідею, але з початку повномасштабного вторгнення і окупацію лівобережжя Херсонщини і Херсону нам здалося, що це просто надзвичайно важливо організувати подорож тим людям, які ніколи не були на Херсонщині, але обов'язково там побувають нашими спільними зусиллями.
Зараз, особливо, коли частина Херсонщини окупована, важливо ті рештки, ті архіви, свідчення, які є про цю землю, про цих людей, якось систематизувати, якось зберегти, зібрати це в таке мереживо, в таку мозаїку, в нашу версію Херсонщини, щоб зрозуміти, що ми втратили і що ми будемо повертати.
Тут лише тоді ми можемо зрозуміти, а що ми хочемо, і що варто відновлювати і повертати, а що ні.
Ми звільнимо нашу окуповану Херсонщину і обов'язково поїдемо до моря, поїдемо в степ, побачимо все на власні очі.